Вітаю, діти! Сьогодні ми виконаємо завдання з підручника, завдання №3. Прочитаємо умову задачі. Створіть математичну модель і проєкт, який обчислює модуль довільного числа. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем завдання 2.3.3. Запишіть у зошиті значення вхідних даних, для яких ви тестували цей проєкт. І так, діти, сьогодні ми будемо говорити про абсолютне значення числа, або як ще його називають – модуль числа. Це поняття дуже важливе і часто використовується в математиці. Давайте розглянемо, що воно означає і як його обчислити. Що таке абсолютне значення? Абсолютне значення числа показує, наскільки далеко це число знаходиться від нуля на числовій прямій, не враховуючи, чи воно додатнє, чи від'ємне. Ми якби не звертаємо уваги на знак числа. В результаті абсолютне значення завжди буде додатнім або 0. Уявімо, що ми вимірюємо відстань. Якщо ми крокуємо два кроки уперед, то це плюс 2. Якщо крокуємо на два кроки назад, то це мінус 2. Але в обох випадках ми пройдемо два кроки. Тобто відстань однакова. Так само з абсолютним значенням. Ми просто дивимося на відстань числа від нуля і ігноруємо напрямок додатній або від'ємний. Як же позначають абсолютне значення? Абсолютне значення числа записують вертикальними рисками по обидва боки від числа. Якщо число додатнє або 0, його модуль дорівнює самому числу. Давайте розглянемо приклади. Ось цей запис ми читаємо як модуль числа мінус 6 дорівнює 6. Цей запис ми можемо прочитати як модуль числа мінус 2 дорівнює 2. І цей запис ми можемо прочитати як модуль числа 2 дорівнює 2.
Тобто ви зрозуміли, якщо число додатнє або 0, його модуль дорівнює самому числу. А якщо число від'ємне, його модуль – це те саме число, але без мінуса. Давайте розглянемо з вами формулу для абсолютного значення. Математично це має ось такий вигляд. Ви бачите перед собою. А тепер давайте поговоримо, а де ж ми застосовуємо абсолютне значення? Абсолютне значення дуже корисне. Коли ми хочемо знайти, наприклад, відстань між двома точками. Або, наприклад, у фізиці, щоб знайти силу або енергію, які не мають напрямку, наприклад, модуль вектора. Ну і у програмуванні та різних обчисленнях для роботи з величинами, де знак не важливий, але важлива сила або величина числа. Як же ми можемо обчислити абсолютне значення за допомогою Python? В Python є вбудована функція ABS, яка автоматично обчислює абсолютне значення. Наприклад, print ABS-10 виведе 10. Print ABS 3,5 виведе 3,5. Підсумуємо. Тобто абсолютне значення – це чиста відстань від нуля, без врахування знака числа. Добре, діти. Після того, як ми розібралися з поняттям абсолютного значення, спробуємо виконати завдання номер 3 зі сторінки 88. Крок перший. Математична модель. Перш за все, давайте ми створимо математичну модель, яка допоможе нам зрозуміти, як наша програма має працювати. Перше – це вхідні дані, тобто довільне число, яке вводить користувач. Друге – це процес обчислення. Використовуємо правила для обчислення абсолютного значення. Якщо додатнє або 0, то модуль, якщо від'ємне, то модуль. І третє – це вихідні дані, модуль введеного числа. Крок 2. Створення програми мовою Python. Зараз, спираючись на математичну модель, ми створимо програму, яка обчислює модуль числа. Для цього відкриємо середовище Python. І програми.
Створимо новий проєкт файлу, натискаючи File, New File. Запитаємо користувача ввести число x, присвоїти, і я одразу перетворю на дійсний тип, щоб можна було вводити як цілі числа, так і дійсні числа. Float. Для цього ми використовуємо функцію float. Введемо input число для обчислення модуля. Обчислюємо модуль числа. Запишемо, якщо if x менше дорівнює 0, то натискаємо клавішу Enter. Дотримуємося відступа. Можемо наступний рядок записати або ABS нижнє підкреслювання X, або можемо надати абсолют нижнє підкреслювання value. Тобто тут ви можете надати будь-яке ім'я. Я запишу так, скорочено ABS нижнє підкреслювання X дорівнює X. Інакше Enter і натискаємо клавішу Backspace. Else ABS нижнє підкреслювання X присвоїти мінус X. Наступним кроком виводимо результат. Print модуль числа Abs, нижнє підкреслювання X. І так, ще раз, давайте розглянемо. В цьому рядку програма запитує користувача ввести число. Другим кроком обчислення модуля за допомогою умовної конструкції if ми перевіряємо, чи є введене число додатнім або від'ємним. Якщо число додатнє або 0, то модуль залишається таким самим. Якщо число від'ємне, ми змінюємо знак на протилежний. І тепер ми можемо протестувати нашу програму. Але перед цим ми маємо зберегти програму. Для цього натискаємо Файл, Save As, обираємо шлях до папки, надамо ім'я файлу завдання 2.3.3. Натискаємо кнопку «Зберегти» і протестуємо нашу програму з різними вхідними даними. Натискаючи Run, Run Module. Введемо число 8, Enter. Модуль числа 8, ми бачимо результат 8. Run, Run Module. Введемо результат, введемо число 10, Enter. Модуль числа 10. Протестуємо ще раз Run, Run Module. Введемо з вами мінус 3,5. Enter. Модуль числа 3,5. І ще протестуємо програму, введемо число 0. Модуль числа 0. Ваше завдання – записати у зошит результати тестування з кожним вхідним значенням і відповідним обчисленим модулем. Таким чином, ви навчилися створювати невеличку програму, яка точно визначає модуль будь-якого числа. Я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви всі впорались. Всім гарного продовження дня, мирної ночі. На все добре!